Рідко коли окремі особи так вирішально впливали на хід історії, як це зробив Богдан Хмельницький під час Великого українського повстання тисяча шістсот сорок восьмого року. З огляду на такий значний вплив на події, що змінили перебіг української та всієї східноєвропейської історії, вчені вважають Хмельницького найвизначнішим військовим і політичним діячем України. Богдан Хмельницький народився у тисяча п'ятсот дев'яносто п'ятому році у родині українського шляхтича Михайла Хмельницького, котрий служив у польського магната і за свою службу отримав хутір Суботів. Та в тисяча шістсот двадцятому році сталася трагедія. У великій битві турків із поляками під Цецерою загинув Михайло Хмельницький, а Богдан потрапив у полон. Провівши в неволі два роки, він повернувся до Суботова, записався до реєстрових козаків, одружився і взявся за розширення свого маєтку. Як заможний і обережний козак, Хмельницький уникає будь-якої участі у повстаннях тисяча шістсот двадцять п'ятого та тисяча шістсот тридцять восьмого років. У тисяча шістсот тридцять восьмому році, завдяки добрим взаєминам з урядом, він отримав посаду писаря війська Запорізького. Та життя Хмельницького, а разом з ним і хід історії всього краю, повністю змінилися через один типовий для тогочасної магнатської держави випадок. У тисяча шістсот сорок шостому році польський шляхтич Даніель Чаплинський вирішив привласнити Суботів. Коли Хмельницького не було в маєтку, Чаплинський напав на хутір, викрав жінку, з якою щойно овдовілий Хмельницький збирався одружитися, і вбив його десятирічного сина. Коли численні скарги до суду виявились марними, розлючений Хмельницький вирішив підняти проти поляків повстання і очолити його. Пізніше очевидці часто звертали увагу на двоїстість вдачі цього козацького ватажка. Смаглявий і приземкуватий Хмель, як його прозвали в народі, зазвичай був стриманою, непретензійною, чемною, навіть трохи флегматичною людиною. Але він міг несподівано вибухнути потоками пристрасті та енергії. В такі хвилини його слова заворожували, ідеї водночас захоплювали і наводили страх, а рішучість діяти здавалася непохитною. У січні тисяча шістсот сорок восьмого року зі жменькою прихильників він втікає на Запорозьку Січ. За короткий час він здобуває підтримку запорожців, виганяє із Січі польську залогу і стає гетьманом. Спочатку заколот мав усі ознаки попередніх невдалих повстань. Засліплений жадобою помсти козацький старшина втікає на Січ і переконує запорожців стати на їхні власні і його також права. Проте у випадку з Хмельницьким винятковий талант організатора, полководця та політика все докорінно змінив. Розуміючи, що великим недоліком козаків у боротьбі з поляками була відсутність кінноти, Хмельницький сміливо розв'язує цю проблему і звертається з пропозицією про союз проти поляків до давніх ворогів козацтва – кримських татар. Кращої нагоди й бути не могло. Саме тоді, коли його посольство прибуло до Криму, взаємини хана з поляками були вкрай напруженими, і на допомогу козакам на чолі чотиритисячного загону вирушив відомий воєначальник Тугай-бей.
В українсько-польських переговорах, які передували воєнним діям, Богдан Хмельницький наполягав лише на автономії козаків, вимагав вивести польське військо, ліквідувати управління Речі Посполитої і дати козакам право на міжнародні відносини. У відповідь коронний гетьман Потоцький вирішує придушити повстання ще в зародку. По дорозі на Січ, на річці Жовті Води, впевнений у своїй перевазі, шеститисячний передовий загін поляків зустрівся з об'єднаними козацько-татарськими силами. шостого травня, після тривалого бою, під час якого на бік повсталих перекинулися кілька тисяч посланих на допомогу полякам реєстрових козаків, польський авангард було розбито. Вражені звісткою про поразку і переконані свідченнями підісланого козака про значну чисельну перевагу повстанців, командувачі двадцятитисячних головних сил Марцін Калиновський і Миколай Потоцький залишили вигідні позиції під Корсунем і, маючи за поводиря таємного агента гетьмана, почали відступати. двадцять шостого травня неподалік від Корсуня поляки наскочили на козацьку засідку і знову зазнали поразки. Козацькі сили зросли до п'ятнадцяти тисяч без урахування татарської кінноти. Хмельницькому до рук потрапили обидва командувачі польської армії, вісімдесят великих вельмож, сто двадцять сім офіцерів, вісім тисяч п'ятсот двадцять жовнірів і сорок одна гармата. На додачу до польських нещасть, за шість днів до битви під Корсунем помирає король Владислав четвертий. У той час, коли на півдні збираються юрми повстанців, Річ Посполита раптом втрачає короля, командирів і армію.